Доброго дня усім. Питання протидії ВІЛ-інфекції СНІДу є і залишається на теперішній час, незважаючи на ковід останні роки, незважаючи на військові дії у сфері охорони здоров'я пріоритетним напрямком і контролюється як державною політикою на теперішній час, так і соціально значущими організаціями, які працюють в цьому напрямку. Згідно з новими глобальними цілями ЮНЕЙДС, які підтримує наша держава, цілі дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять. Хотілося б з них почати. Що це таке? Це в період до тридцятого року у нас стоять цілі перед державою і перед нашими лікувальними установами і громадськими організаціями, які працюють в напрямку ВІЛ. Необхідно досягти першого показника, це дев'яносто п'ять, який означає, що дев'яносто п'ять відсотків людей, які живуть на теперішній час з ВІЛ-інфекцією, знають, повинні знати про свій діагноз. Це перший показник дев'яносто п'ять, який вкрай важливий для досягнення, за котрим йде другий показник дев'яносто п'ять, це початок антиретровірусної терапії. Тобто із тих людей, які знають свій діагноз, дев'яносто п'ять відсотків повинні перебувати на АРТ-терапії. І як наслідок цих цифр для забезпечення виконання третього показника дев'яносто п'ять – це зниження вірусного навантаження в осіб, які отримують лікування до невизначеного рівня. Тобто з тих дев'яноста п'яти відсотків, які отримують терапію, повинні ще мати позитивні динаміки в своїх аналізах. Протягом останніх років в області щорічно обстежується на ВІЛ-інфекцію близько сорока п'ятдесяти тисяч осіб. В обстеженні на ВІЛ-інфекцію приймають участь як лікувальні установи, як первинка, так і недержавні установи, громадські організації, благодійні організації, таке інше. З метою розширення надання послуг з тестування на ВІЛ за період з двадцять другого по дев'ять місяців двадцять третього року було підготовлено сімнадцять наказів управління охорони здоров'я, якими було розподілено понад двадцять дві тисячі швидких тестів на ВІЛ. Вартість одного тесту, щоб ви розуміли, це приблизно від двадцяти до ста п'ятдесяти гривень, в залежності від якості, від фірми-виробника. У двадцять другому році на ВІЛ у нас в області обстежено сорок дев'ять тисяч триста тридцять дві особи, у тому числі двадцять п'ять тисяч п'ятсот тридцять дев'ять осіб, це десь приблизно п'ятдесят два відсотки за допомогою швидких тестів. З цих осіб виявлено сто вісімдесят одну особу, особу на ВІЛ. Приблизно показник інфікованості становить нуль цілих тридцять сім відсотків, при загальнодержавному нуль цілих дев'яносто три. За дев'ять місяців уже цього двадцять третього року обстежено на ВІЛ п'ятдесят одна тисяча шістсот дев'яносто осіб, у тому числі тридцять одна тисяча, там трошечки більше, шістдесят чотири відсотки за допомогою швидких тестів. З цих п'ятдесяти одної тисячі виявлено сто п'ятдесят дев'ять ВІЛ-позитивних осіб. Показник інфікованості становить нуль цілих тридцять один.
За цими показниками область у двадцять другому році, наша Сумська область, увійшла у сімку регіонів, які попри війну збільшили обсяги свого тестування. Туди в цю сімку війшли Івано-Франківська, Тернопільська, Львівська, Київська, Полтавська, Житомирська і Сумська області. Найвищі рівні інфікованості ВІЛ реєструються серед осіб, обстежених на ВІЛ за наступними е, е, показ-, ну, значеннями. Це особи, які мали статевий контакт з ВІЛ-інфікованими, це вісім і один відсоток. У двадцять другому це було дев'ять і дев'ять відсотків. Споживачі ін'єкційних наркотиків – це один і два відсотки, двадцять другий рік три і два відсотки. Ув'язнені нуль цілих шість десятих відсотка, двадцять другий нуль цілих п'ять десятих відсотка. Особи, які мають захворювання, симптоми та синдроми, при яких пропонуються послуги з консультування і тестування при зверненні за медичною допомогою в заклади охорони здоров'я. Це зазвичай первинка, породілля, таке інше. Це нуль цілих п'ятдесят один відсотка, двадцять другий рік нуль цілих п'ятдесят три відсотки. Особи з ризикованою статевою поведінкою – це нуль цілих двадцять шість десятих відсотка, двадцять другий рік нуль цілих п'ятдесят два відсотки. За дев'ять місяців двадцять третього року в області серед донорів на ВІЛ проведено дванадцять тисяч сімсот шістдесят скринінгових досліджень. У семи випадках були виявлені антитіла до ВІЛ, шість серед разових донорів і один серед кадрових. Показник інфікованості становить нуль цілих нуль п'ять відсотка. У двадцять другому році з шістнадцяти тисяч скринінгів серед донорів у дев'ятнадцяти випадках було виявлені антитіла. Це вісімнадцять серед разових донорів і один випадок серед кадрових. Показник інфікованості серед них становить нуль цілих дванадцять десятих відсотка. Протягом звітнього періоду в області не було зареєстровано випадків переливання некарантинізованої крові, її компонентів та препаратів. Тобто з цим у нас все благополучно. Надання послуг з профілактики ВІЛ. Передача ВІЛ від матері до дитини є провідним природним шляхом інфікування дітей молодшого віку та відбувається під час вагітності, під час пологів і після пологів у разі грудного вигодовування. Без профілактичних заходів ризик верифікованої трансфекції ВІЛ коливається від десяти до сорока відсотків. З них п'ятнадцять-тридцять відсотків припадають на трансплацентарний шлях передачі вірусу. п'ятдесят-сімдесят п'ять відсотків випадки зараження мають місце під час пологів та десять-двадцять відсотків при грудному вигодовуванні. Тому профілактика вертикальної трансмісії від матері до дитини має, ну, найважливіше значення у цей період. На сьогодні застосовується трьохразове обстеження вагітних жінок на ВІЛ-інфекцію під час вагітності та пропонується проходження тесту на ВІЛ статевим партнерам вагітних жінок. Одним із основних методів діагностики ВІЛ-інфекції в клінічній практиці є імуноферментний, так називаємо ІФА-аналіз, який дозволяє визначити в сироватці крові сумарні антитіла до ВІЛ, а також імуноблот, що виявляє специфічні антитіла до ВІЛ. За дев'ять місяців, таким чином, цього вже року, на ВІЛ-інфекцію На вагітних, обстежених вперше протягом вагітності, незалежно від терміну вагітності, було обстежено чотири тисячі двісті сімдесят чотири жінки. У п'яти випадках були виявлені антитила до ВІЛ. Показник інфікованості нуль дванадцять, двадцять другий рік нуль тринадцять, при загальнодержавному показнику нуль двадцять один. При обстеженні вагітних повторно на ВІЛ-інфекцію було обстежено три тисячі триста дев'яносто жінок. Був виявлений один випадок. Показник інфікованості нуль цілих нуль три, у двадцять другий нуль цілих нуль дві, що, в принципі, є на рівні з державними показниками. За дев'ять місяців двадцять третього року в області народилось дев'ятнадцять дітей від ВІЛ-інфікованих матерів. У двадцять другому році, ну це ми маємо дев'ять місяців, тому показник трошечки менший, ніж в другому році. В двадцять другому народилось двадцять три дитини від ВІЛ-інфікованих матерів. Усі діти отримували А Р В-профілактику. У результаті здійснення комплексу заходів з профілактики передачі ВІЛ від матері до дитини вдалося знизити показники вертикальної трансмісії з двадцяти п'яти відсотків у дві тисячі третьому році до десяти цілих восьми десятих у дві тисячі дванадцятому році, у період з тринадцятого по вісімнадцятого роках та у двадцятому-двадцять першому рівень вертикальної трансмісії по Сумській області становить нуль відсотків. У дев'ятнадцятому був, у дев'ятнадцятому році сім цілих одна десята, це дві дитинки було. Україна десь приблизно відсоток один і три, один і шість. За попередніми даними, за дев'ять місяців двадцять третього року рівень вертикальної трансмісії в, у нашій Сумській області становив нуль відсотків, що є дуже непогано. Станом на перше нуль перше двадцять третього на обліку в області перебуває двадцять п'ять діточок з підтвердженим ВІЛ-статусом. Це двадцять одна дитина, народжені ВІЛ-позитивними жінками, і чотири невизначені шляхи інфікування, та п'ятдесят вісім дітей на теперішній час в стадії лабораторного дообстеження. Загалом з дев'яносто восьмого року, коли в області народилась сама перша дитина від ВІЛ-позитивної жінки, і до цього часу в області вже було зареєстровано майже шістсот п'ятдесят дітей, народжених від ВІЛ-позитивних матерів. Тобто частина діточок ще, як ви чули, знаходиться на дообстеженні. Надання послуг з медичного нагляду. В період з вісімдесят сьомого року по двадцять третій рік, по теперішній час, без урахування дітей, народжених ВІЛ-позитивними матерями, в області офіційно зареєстровано три тисячі триста п'ятдесят чотири випадки ВІЛ-інфекції, у тому числі одна тисяча триста сорок два випадки захворювання на СНІД та триста дев'яносто п'ять смертей від захворювань, зумовлених СНІДом.
Станом на перше десяте двадцять третього під медичним наглядом у закладах охорони здоров'я області на теперішній час, у всіх закладах, які мають кабінети А Р Т-терапії і мають лікарів, відповідно, інфекціоністів, перебуває тисяча шістсот вісімдесят вісім ВІЛ-інфікованих осіб. Поширеність інфекції таким чином сто шістдесят три і три на сто тисяч населення. Україна для порівняння триста вісімдесят сім і три. У тому числі чотириста дев'яносто шість з цієї тисячі шістсот вісімдесят вісім хворі на СНІД. Переважну більшість, вісімдесят два і три відсотки ВІЛ-інфікованих, які перебувають на диспансерному обліку, становлять люди, люди у віці двадцять п'ять сорок дев'ять років. Тобто це працездатний молодий вік. Вік найстаршого пацієнта на теперішній час вісімдесят років, наймолодшого один рік і три місяці. Дитина була народжена від ВІЛ-позитивної жінки. За дев'ять місяців двадцять третього року в області без урахування дітей, народжених ВІЛ-позитивними жінками, зареєстровано сто двадцять сім нових випадків ВІЛ-інфекції. В двадцять другому році було за повний рік сто сорок шість ВІЛ-позитивних. Шляхи передачі. Найрозповсюдженіший останні десятиріччя залишається це статевий шлях передачі, як в Україні, так і у нас в області. У нас в області таким шляхом отримали ВІЛ-інфекцію сто вісім осіб, це приблизно вісімдесят п'ять відсотків. Парентеральний через вживання наркотичних препаратів вісімнадцять осіб, чотирнадцять і два відсотки, і невизначених одна особа нуль цілих вісім десятих відсотка. За клінічними стадіями перша клінічна стадія сорок осіб, друга клінічна шістнадцять осіб, третя, четверта клінічні стадії сімдесят одна особа, що становить майже п'ятдесят шість відсотків. Це говорить нам про пізню діагностику ВІЛ-інфекції у нас в області. І над цим ми багато працюємо і максимально намагаємося тестувати наше населення, щоб виявляти більше на ранніх стадіях. За віком вісімнадцять-двадцять чотири роки – це чотири особи, двадцять п'ять сорок дев'ять років – це дев'яносто сім осіб, п'ятдесят п'ятдесят дев'ять років – дев'ятнадцять осіб, шістдесят і старше – сім осіб. За дев'ять місяців двадцять третього року зареєстровано сорок два випадки СНІДу, показник чотири і один на сто тисяч населення. В двадцять другому було тридцять випадків СНІДу. Найбільш поширеними СНІД-індикаторами захворювання є туберкульоз, токсоплазмоз головного мозку, пневмоцистна пневмонія та важкі бактеріальні інфекції. За дев'ять місяців двадцять третього року від хвороб, зумовлених ВІЛ-СНІДом в області, померла двадцять одна особа. Це показник один і дев'ять на сто тисяч населення. В Україні два і шість для порівняння. В двадцять другому році померла на СНІД вісім осіб.
Основними причинами смерті серед померлих від СНІДу є туберкульоз, пневмоцистна пневмонія, токсоплазмоз, важкі множинні бактеріальні інфекції. Середній вік пацієнта сорок два роки, наймолодший тридцять два, найстарший п'ятдесят вісім років. Антиретровірусна терапія, А Р Т, так звана в області, є обов'язковою складовою комплексної медичної допомоги ВІЛ-інфікованим, оскільки безперервний пожиттєвий прийом антиретровірусної терапії забезпечує максимальне пригнічення реплікації ВІЛ, відновлення функцій імунної системи, подовження тривалості та підвищення якості життя людей, які живуть з ВІЛ, і попередження розвитку СНІД-асоційованих захворювань та передачу ВІЛ-інфекції. Тобто на теперішній час можна сказати, що ВІЛ-інфекція, вона більш-менш контрольована хвороба, якщо людина постійно обстежується і щоденно приймає А Р Т-терапію пожиттєво. Станом на перше десяте двадцять третього в закладах охорони здоров'я області отримують А Р Т-терапію тисяча триста сорок вісім ВІЛ-позитивних осіб, у тому числі двадцять п'ять дітей. За кошти державного бюджету отримують тисячу сто тридцять шість пацієнтів, це приблизно вісімдесят чотири цілих три десятих відсотка, і за кошти глобального фонду двісті дванадцять осіб. Зараз трошечки схема фінансування як профілактики, так і лікування в державі міняється. Якщо до війни держава на себе перебирала майже все фінансування як профілактики, так і видання А Р Т-терапії, то зараз за рахунок військових дій, спрямування коштів на ці напрямки більше на себе беруть навантаження донори, як і про оплату послуг медичним працівникам, соціальним працівникам, так і в закупівлях препаратів для профілактики, для А Р Т-терапії, для замісної підтримувальної терапії. Антиретровірусна терапія в області надається на базі дев'яти кабінетів А Р Т в закладах охорони здоров'я. К ним относяться, ну, в першу чергу, це ми, обласний клінічний медичний центр соціально небезпечних захворювань. Ми надаємо допомогу в А Р Т-терапії п'ятдесят сім цілих одна десята відсотка від усіх отримуючих А Р Т. Глухівська лікарня сорок дві особи, Конотопська центральна районна лікарня імені академіка Михайла Давидова сто тридцять дві особи, Кролевецька лікарня сімдесят дев'ять осіб, Охтирська центральна районна лікарня тридцять дев'ять осіб, Роменська центральна районна лікарня сто двадцять шість осіб, клінічна лікарня Святого Пантелеймона вісім осіб, клінічна лікарня номер п'ять п'ятнадцять осіб, Шосткінський центральний район, Шосткінська центральна районна лікарня сто сорок дві особи. Для орієнтиру скажу вам вартість лікування. Якщо враховувати, що воно пожиттєве, в принципі, і воно доволі коштовно, але в рамках глобальних закупівель цих препаратів ціни поступово на ці препарати знижуються, ну, в залежності також від препаратів. Тому курс в середньому схеми А Р Т-лікування на одного пацієнта від ста сорока п'яти гривень до вісімсот гривень на місяць. На рік це виходить в залежності від препаратів від двох тисяч до десяти тисяч відповідно.
Дитячі схеми, вони коштують дорожче в середньому на одну дитинку, тому що там особливий підбор препаратів іде. Доконтактна профілактика. Окрім активного лікування А Р Т-препаратами, також впроваджується і доконтактна профілактика. Тобто ми використовуємо профілактичні напрямки, як то бар'єрний захист, так і використовуємо препаратами А Р Т при прийому антиретровірусних препаратів для зниження ризику інфікування ВІЛ-інфекцією. Профілактика ПРЕП, так званий, є додатковим бар'єрним захистом, методом профілактики для людей, які мають високий ризик інфікування. Серед них це партнери людей, які живуть з ВІЛ, чоловіки, що практикують секс з чоловіками, люди, які надають сексуальні послуги за винагороду, люди, які вживають наркотичні засоби ін'єкційно, так якщо людина практикує секс з одним або кількома партнерами, ВІЛ-статус яких невідомий, і варто розглянути цю опцію прийому доконтактної профілактики з ВІЛ. Також дуже часто до нас за ПРЕПом звертаються як медичні працівники, працівники правоохоронних органів. Зараз у нас активно ми працюємо з військовослужбовцями, які мають контакт, постійний контакт з кров'ю, аварії, надають медичну допомогу військовослужбовцям. Тобто будь-яка людина, яка вважає за необхідність профілактувати зараження ВІЛ-інфекцією, може звернутися до нас в лікувальну установу. Там є схема обстеження попередньої діагностики, отримання профілактики. Вона може тягнутися як декілька тижнів, місяців, так може і бути роками. Тобто профілактика зараз вона є, вона чітко прописана і при, з, разом з презервативами людини і людина, яка паралельно приймає ПРЕП, вона має понад дев'яносто дев'ять відсотків захисту від передавання ВІЛ-інфекції статевим шляхом. ПРЕП приймають перорально щодня по одній таблетці. Надання послуг з медикаментозної доконтактної профілактики ВІЛ-інфекції ключовим групам населення надаються в області з травня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ми почали надавати. І станом на перше десяте двадцять третього року у нас уже ПРЕП отримують дев'яносто три особи в нашому закладі. Та контактна профілактика надається також в шести кабінетах видачі А Р Т-препаратів. Тобто за необхідності будь-яка людина може звернутися до профілактики. І що хотілося б окремо додати, заклад наш хоч і лікувальний, але ми активно займаємось профілактичною складовою роботи, як то акції, проведення різноманітних занять з медичними працівниками, працівниками патрульної поліції, взагалі поліції, працівниками з освітянами, як з педагогами, так і відповідно з батьками. Тобто нас активно залучають до проведення Різноманітних занять з учнями, з молоддю профілактичних щодо ВІЛ-інфекції. Тому, в принципі, робота ця постійно проводиться, як ви бачите, але все одно залишається основним методом профілактики і діагностики – це тестування, тестування і тестування. І ще раз, і бажано, і ми рекомендуємо це проходити будь-якій людині, яка має активну, ну, активну поведінку щодо полового життя, щодо контакту з кров'ю, щодо контакту з іншими особами. Тому що всі ми з вами все одно відвідуємо різноманітні кабінети, як то манікюрні салони, тату-салони, стоматологів, отримуємо медичну допомогу в лікувальних закладах і таке інше. Тому зайве тестування на ВІЛ-інфекцію воно ніколи не буває.